Зима у Вінниці – це не лише красиві пейзажі, а й підвищені ризики, особливо в період морозів. Замерзлі річки та ставки часто стають місцем небезпечних розваг для дітей та підлітків. Саме тому у громадських місцях, зокрема поблизу водойм, посилено профілактичні рейди. Сьогодні в нашій студії Наталія Йолкіна, старша інспекторка з особливих доручень відділу ювенальної превенції. Поговоримо про те, як правоохоронці працюють у морозний період, що фіксують під час рейдів, які загрози виникають біля води взимку та як убезпечити дітей від трагічних помилок. Вітаю вас, пані Наталю, в нашій студії. Отже, наскільки зараз морозно у Вінниці і як такі погодні умови підвищують ризики для дітей та підлітків?
В таку погоду, звісно, вода замерзша, діти хочуть відпочивати, виходити на лід і проводити там своє дозвілля. Коли температура мінус п'ятнадцять, як зараз спостерігається, лід більш-менш товстий, тому для дітей більш-менш небезпеки немає. Але потрібно пояснити дітям, що вона може навіть в таку погоду може таїтися біля мостів, біля берега, біля очерету. Тому слід таких місць уникати, щоб не провалитися під лід. Звісно, потрібно поговорити, що коли буде потепління, що це вже таїть в собі небезпеку, в таку погоду виходити на лід небезпечно, адже якщо ще кілька днів тому був мороз і лід був більш-менш товстий, то вже з настанням потепління він стає крихкий і перебування на ньому стає небезпечним.
Знаємо, що існують профілактичні рейди, і наразі вони також відбуваються. Що саме патрулюють ваші працівники та що, власне, виявляють?
Поліція Вінниччини щоденно виїжджає на водойми, спілкується з дітьми, якщо вони є на кризі, спілкуються з дорослими, розповідають правила безпеки перебування на кризі. Також ми роздаємо дітям ось такий роздатковий матеріал, що тут міститься правила безпеки на льодові. Якщо сталася така трагедія і дитина провалилася під лід, як потрібно діяти. Все в доступній формі, все ілюстровано, цікаво для дітей, і нам здається, що це діти більш будуть це сприймати, цю інформацію. Також відповідні заходи ми проводимо і в навчальних закладах. Ми проводимо лекції, бесіди з дітьми.
Окрім льоду, є ще одна небезпека – це бурульки, які нависають з дахів будинків. Чи говорите з дітьми про це і про що варто сьогодні для тих, хто не чув іще ваших бесід, знати, от почувши вас сьогодні з екрану?
Звісно, ми про це також розповідаємо дітям, говоримо, що навіть невелика бурулька, впавши з висоти, може нанести тяжкі ушкодження дитині, дорослому. Тому ми про це повідомляємо, просимо не ходити біля будинків, дивитися і вгору, і під ноги, тому що досить слизько на дорогах.
Про це все розповідаємо.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, які нас зараз дивляться, в чому небезпека льоду і як, за якими ознаками можна зрозуміти, що лід крихкий і краще утриматись від того, щоб на нього ступати ногою.
Е, ну, насамперед, я вже як говорила, є небезпечні місця на льодові в будь-яку погоду. Тобто це під мостом, біля очерету, біля берегу. Тобто небезпечно в таких місцях, тому що навіть при мінус п'ятнадцять там криється небезпека. Якщо ви йдете по льодові і чуєте якісь звуки, кряхтіння, тріскання, звісно, з-, необхідно відразу зупинитися, пробувати потихеньку наступати і рухатися все-таки в бік берега, не продовжувати вглиб водойми, якщо ви йдете на середину, наприклад. Також по кольору потрібно дивитися, е, льодово. Ну і якщо були ополонки, недавно рибаки, звісно, на такі місця не потрібно наступати, дивитися, наскільки товстий лід. Ну,
Чи можна виходити дітям без батьків, без дорослих на лід? І про що мають сьогодні, передивившись наше відео, поговорити батьки самі зі своїми дітьми в колі родини?
ну, звісно, ми не рекомендуємо, щоб діти перебували на водоймах без супроводу дорослих, е, тому що це є небезпека, про що ми, в принципі, сьогодні говорили. Е, але вже, якщо діти все-таки в свій вільний час хочуть туди піти, батьки на е, роботі, вони не можуть їх супроводжувати, то необхідно рекомендувати дітям все-таки, щоб неподалік були інші дорослі, да, ті самі рибаки, які є, чи інші, які там е, відпочивають на льодові, на ковзанах, е, щоб вони все-таки більш-менш були під наглядом. Не потрібно йти дитині самій, все-таки краще, щоб з кимось, навіть чуть старшими дітками чи однолітками, щоб, якщо що, е, вони могли покликати на допомогу.
Чи були вже випадки, як людина або дитина провалилась під лід цього року, цієї зими, якщо бути точнішими, і скільки таких було?
Е, Слава Богу, що ні цього року, ні в кінці двадцять п'ятого року випадків е, не було. Тобто, з-, принаймні з дітьми. Точно, точно ми, як ювенальна превенція, слідкуємо все-таки за випадками з дітьми. Але е, зараз сильний мороз, тому все-таки лід більш-менш товстий і, сказати, можна на ньому ходити. Е, більш очікуємо е, небезпеки, коли буде відлига або потепління, тому що от в цьому найбільше таїться небезпека. Тоді батькам знову сьогодні поговорити з дітьми про те, як потрібно поводитись на кризі, і знову ж таки, коли буде потепління, знову проговорити це з дітьми, тому що, ви ж знаєте, діти сьогодні послухали, завтра забули. Тому краще це щоденно говорити про це.
Що робити дитині, підлітку або ж дорослому, яка стала свідком небезпечної ситуації, от побачила, що людина провалилася під лід?
Дивіться, ну, насамперед не потрібно бігти е, туди, тому що самому можна е, Провалитися під лід і опинитися в небезпеці. На жаль, декілька років тому так і було, коли дитина провалилася під лід, інша дитина полізла допомагати, і вони двоє опинилися в небезпеці. Тому потрібно, якщо є неподалік дорослі, позвати їх. Якщо є мобільний телефон, звісно, здійснити виклик на сто один. Якщо недалеко від берега є якась довга палиця, попробувати покинути це тому, хто провалився, щоб він міг вхопитись і тримати за палицю. Ну, або лягти на лід і легенько підповзати туди не швидко, контролювати, щоб також вода, лід під вами не тріскався, і взяти з собою, я ж, як я говорила, палицю, для того, щоб просто протягнути людині.
Дякую вам, пані Наталю, за цю, безперечно, важливу інформацію. А я нагадаю, що в студії новин за день ми спілкувалися з Наталією Йолкіною, старшою інспекторкою з особливих доручень відділу ювенальної превенції. Говорили ми про небезпеку на льоду. А тепер рухаємося далі.